Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, от що я працюю. Бачите, ще отой забула стяти, Господі Боже, як його. Оцього лихохвістя. Забула, як зветься знову. Ну, ладно, хоста. О! Постинала, рози отоптяла. Дивіться, які гарненькі. Красуня яка ще. Вже той квітник зробила. Ще той остався. Тут же лаванди витяла, та й все повиривала лище. Кури перебираю, зараз я все позгортаю, повиношу, попідмітаю. Хай вони трохи попасуться. Ось. Тут повиривала також, вон все почистила, пообтинала і йду садити лаванду. Там я забрала з квітника лаванду. У нас погода дуже гарна, нині сонячна. Цей квітник в мене зроблений. Тут ще лілії посадила, сюди винесла трошки пару штук білої. І з там того квітника, там, що я в літі купляла лілії, що цвіли, посадила сюди. Їх також забрала. Сюди перенесла. Ну і свою лаванду звідти з квітника забрала. Ось. Оце її постригунькала. Хоче буде рости, не хоче, як схоче. Оце зараз її сюди тикну. Ще десь одна маленька має бути. Де я її згубила? Десь, напевно. Не знаю. Хіба може тут у потятих тих. О, бо я пообтинала. Не знаю. Де ще одна була з корінчиком, але де вона? Десь згубилася, напевно, по дорозі може. Не знаю, нема. Ще одна точно знаю, що була маленька з корінчиком. Ну, не знаю, нема. То й нема. Дуже журуся нею. О, зараз отут того посаджу тих два корчики. А оцей його здоровий корч. Ось. Не знаю, де його посадити, десь туди між юками, напевно. О, туди всуну. О, туди, о. Хай там донизу собі снується, якщо хоче. Його пострижу також. І хай там хоче росте, хоче дивиться. Я з квітників позабирала лаванду, вона там мені не треба. Так що ось таке. А там та там на городі росте собі лаванда. А цю тут втикну, хай росте також. Ось, і тоді піду вже в третій квітник туди, верніше вже в четвертий, бо це буде перший, другий, третій, там той четвертий. І будемо там пуття наводити. Цю лаванду не знаю, чи потикаю де в землю, хай пускає, але на що вона мені потрібна, що я буду з нею робити? Ні, напевно, викину. Скільки її треба.
Ось. Та й ото таке. Так, тут я те посадила все. Тут ще лілії ті досадила, зараз ту лаванду тільки посадити. Ну і підемо тоді, там той квітник чи хвостати, обтинати, витинати все. Ладненько. Іриси мої ростуть, нарциси посадила, підсніжники посадила, лілії посадила. Хто молодець, Люба молодець. Ще мені треба велику роботу зробити з малинами. Ну, я не знаю, чи ми цього року встигнемо чи ні. Їх треба повитинати і позаплітати в радок, щоб вони були. А те все повикидати і викопати лишнє, щоб можна до них було доступити. Так, щось таке. То, ну, не знаю, поживемо, побачимо. Ладно, буду я працювати. Так, кліматіс обтяла. Цей раз цього року високо обтяла. Подивимося, що буде на другий рік, чи буде він краще цвів. Цей ще не обтинала, цей ще обітну. І зараз гортензії один корч, другий і третій обтяла, ще четвертий не обтинала. Ну і піон треба пообтинати насіння все. З нього повідтинати, деревовидний. Ось і оце все зачистити. Хризантемка моя цвіте. Ну, бідно, бо її кліматіс заплутав. Ось там той кліматіс донизу обтягнула. Та й таке то. Моя плетиста роза червона. Зараз її то ті, де шипшинки пообтинаю, та хай росте. Та й все. І буду оце тут зачищати. А там далі побачимо, що будемо робити. Ну, а вже як зачищу, тоді покажу, який вийшов в мене і той квітник. Там же я впоралася з тим всім. Позмітала, повиносила, ще оце осталося тут мені. Біла хризантема тут пропала, тільки жовта осталася. Ось такі то справи. Оце вже я прибрала все. Іриси повичищала, ті гортензію пообтинала, то все біла гортензія в мене тут. Іриси, гортензія, піон і хризантема вон там. І ще одна троянда росте така собі, невеличка. Ось так. І все. Тут я все вже зробила з тієї сторони. А тут подивіться, що робиться. Мамцю моя. Це все треба зараз винести. Зараз дно лежить, вила, віник змести. Ось. Зараз будемо робити порядок. А щоб його зробити, треба то з плетучої рози ще обтягнути от його кліматіс. О, бачите як. О!
Ось так. О! Все, обтягнула. Ось так. А це все треба зараз винести мені, взяти вила і забрати все. То ще та гортензія, котра патики повиставляла, зараз обітну. І фіялицю з-під гортензії позабираю. Та й все. І робота буде зроблена. Роза та вся останеться. Так, чуть-чуть кінці втну тільки і все. І хай собі росте. А вам всім скажу миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Того кліматісу поки ми обтинати не буду, бо мені клудри в квітник будуть лізти. Вони його, бачите, як вже общипали всього. То я його не буду ще поки ми обтинати, щоб вони мені не лізли. Ладно, всім удачі, гарного дня, миру, спокою і затишку.